Всім, друзі, привіт! Я в теплиці, хоча ще січень місяць, але вже готуюсь до лютого, готуюсь до посіву насіння і хочу вам показати, що я обрала, яку я посилку отримала з насінням, тому що замовляла через інтернет. І поясню чому. Замовила я насіння від фірми FLORIUM. Ось їхній сайт FLORIUM.ua. І поясню, чому обрала через інтернет. Тому що сьогодні дійсно замовляти будь-що через інтернет є досить таки дорого. Але вирішила, тому що дійсно є ось така тема, що блогери, можливо, ви чули, що от блогери викликають довіру. І просто подивлячись на блогера, чи зайти на сторінку блогера, на канал, і одразу у вас ця людина викликає довіру. І ви замовляєте все, що вона вам рекомендує. В принципі, в мене сталося так само, тому що тут навіть ось якийсь подарунок, набір самозапильних огірків. Бачите, вже такий презент, тільки відкривши просто упаковку з товаром. Я думаю, всім вам відома, всім садівникам Тетяна з Миколаєва. Магія рослин називається її канал. Також вона є в інстаграмі як Тетяна Сад. І просто по рекомендації Тетяни ми купляємо дуже багато рослин з розплідників. Хочу нагадати ще один розплідник, який мені, але... Зелені янголи. Я думаю, він також вам знайомий, бо Тетяна дуже часто про нього говорить, це її друзі. І дійсно, ось такі рекомендації, коли ви купляєте товар, просто по рекомендації блогера, тому що цей блогер викликає у вас довіру. Тому і я так обрала. Але фірма FLORIUM, вона ще дуже вже відома і своїми рослинами, цибулинами з Голландії. В них дуже великий асортимент різних рослин і якість дійсно на висоті. Тому ділюся з вами першим, що ми замовляємо взимку, це насіння. Покажу, що я обрала. Це, звичайно, не все, що я би хотіла купити, ще буду дозамовляти, але поділюся тим, що обрала. В першу чергу, ось добриво для... Одне я брала для овочевих культур, яке діє протягом всього сезону, протягом 4 місяців, і вносити його можна при посадці одразу в землю, і воно поступово розчиняється і дає рослині всі мінерали, які необхідні протягом всього сезону. Дуже супер варіант.
Далі ще одне добриво для багаторічних рослин, для квітів, для хвойних, напевно, також підійде. Воно збалансовано всіма мікроелементами. Два добрива. Далі показую вже насіння. Так, кріп, я думаю, всім відомо, не треба пояснювати, що я обрала. Обрала огірків, тому що скільки я не висаджую огірків, все нам їх мало. Обираю огірки самозапильні. Також хочу дійсно навчитися правильно їх вирощувати. Все мені не вдається. Чомусь така культура мені з томатами легше. Ось ще одні огірки. Я їх зараз розділю, можливо, і тоді повернуся до вас. Тому що ось я обирала набори, є в них набори, саме набори, до речі, ось це йде набір, напевно. Набір, так, да, набір все включено, 15 упаковок насіння. Зараз в них, не знаю, чи ще є зараз, і саме акції на ось такі набори. Ось набір один. Тут овочеві культури, напевно, всі передивимось. Ось набір другий, набір 5 упаковок самозапильних огірків. І ось такими наборами це виходить набагато дешевше. Набір також насіння капусти ранньої, 3 упаковки. Тому, кому цікаво, подивіться, тому що ось такими дійсно наборами можна зекономити свої кошти. А як ми всі знаємо, я вже повторювала, зекономлені кошти – це є зароблені гроші. В них, до речі, є і безкоштовна доставка, тільки там на таку велику суму замовлення. Повернемось до цих наборів. Так, ось два види огірків, там ще набір самозапильних. Також замовила і квіточки. Горох, гороху треба буде ще. Пекінська капуста. Минулого року я її висаджувала і просто дуже задоволена результатом. Але вирощувала через розсаду. Цього року буду також пробувати. Розсаду капусти я роблю одразу в теплиці, не вдома. Капуста є більш така вже холодностійка, тому спокійно роблю її саме тут. Насіння томатів в мене багато своїх, так само, як і перцю. Але вирішила щось новеньке обрати, тому що, ну... Так, це редиска. З редискою також мені чомусь не везе, не знаю, буду пробувати. Вона в мене дуже часто йде в квіти, чи насіння перемерше, чи їй не підходить наш ґрунт. Не знаю, напишіть в коментарях. Ну, редиска за 7 років один раз в мене виросла така гарна, соковита, кругленька. Ну, просто око раділо. Все, всі останні роки пускає вона в мене цвіт, все, більше не хоче рости. Ось такий перець, золотий ювілей, середньостиглий. Також багато в мене свого насіння перцю, тому я його багато не брала.
Так, тут вже йдуть квіточки. Хочу я мати гарний город, хочу квіти в городі, тому буду пробувати сіяти. Тут є як і багаторічні, так і однорічні. Зараз я їх розділю і до вас повернуся. Так, повертаюсь квітами. Дуже мені сподобалась ось ця іпомея кардинал. Це однорічна рослина, але вона в'ється. Вона в'ється як плющ і дуже-дуже багато дрібних маленьких квіточок. Ось такого яскравого червоного кольору. Її можна сіяти одразу в ґрунт, але вже коли буде тепло. Так, однорічні квіти, флокси, я думаю, вони всім відомі, бо я мак ось такий взяла, щоб в городі посіяти. От можна навіть флокси і мак, бачите, вони вже гарно по кольору пасують одне з одним, якщо такі от вони різні по кольоровій гамі. Ось це геліхрізум. Ось ці квіточки, їх можна використовувати як сухоцвіти, потім взимку. Потім лобурія приморська. Її буду через розсаду, щоб в кашпо підвесні хочу спробувати. Я взагалі не є прихильником однорічних, але хочу я в кашпо спробувати самостійно. Буду пробувати, нічого, звисає на 30-35 см. Хочу красу в городі. І ось таку красоля полуниця з вершками махрова. Мені подобається, коли вона біля наших дров в'ється так по дровах, дуже природньо, дуже гарно виглядає. І далі я переходжу, от Аліска прибігла, також хоче насіння, да? Все сіяти хочеш? Вон квіточки, бачиш? Тільки зараз ми не будемо, це не зараз, це вдома будемо сіяти. Бо їм зараз ще холодно, доць. Це вдома будемо сіяти в горшочки в землю, їм зараз ще холодно. Мама просто розказує глядачам.
Я хочу тут тут поїсти.
Добре? Ні, їм тут холодно ще, доць. Ще треба почекати, їм холодно. Так, відкриваю набори капусти. Капусту брала рання, бо більше я люблю в городі з'їсти, зробила такий висновок, саме ранню капусту, якось до пізньої мені. Так, капуста Етма F1, іюнська капуста і капуста прем'єра. Ось такі три види капусти я обрала саме ранньої. Це от їхній набір, який саме формує FLORIUM. Наступний набір самозапильних огірків, який також формує сам FLORIUM. Покажу, що там входить.
А це можна сіяти?
Так, це добре, водоць. Фіміно F1, ранній. Так, коні самозапильний, також ранній, самозапильний затьок F1, тьоща. Дивіться, який набір кльовий, тьоща та затьок. І Анюта. Невістка, напевно, пучковий гібрид, до речі. Хочу я якось цікаво вирощувати огірки, оце дійсно от правильно, а не просто посіяв та й собі удобрив і забув. Бо якісь там же ж пагони необхідно прибирати, ті, що не дають цвіту. Треба ці нюанси мені всі вивчати. Напишіть, чи ви дійсно ось так бавитеся з огірками. З помідорами мені чомусь легше, дійсно. З огірків ще я не дуже вивчала. Так, ще один горошок. Телефон. Тривале плодоношення. Цікаво. Ось таку квасолю. Кущова. Це набір. Набір, який формує FLORIUM, повторююся. Ось така кукурудза цукрова, швидко стигла. Ще одна квасоля кущова перлина. Так, морква Артек. Кабачок білоплідний, ранньостиглий. Потім ось така капуста цвітна, ой, верна. Салат. Дивіться, який цікавий салат. Я взагалі салату дуже багато вирощую, ми його дуже полюбляємо, ці салатики. Ще один кріп. Кладу одразу до кріпа баклажани, борщовий бурячок, перець, ще один томат. Дивіться, який спрінтаймер великий, високорослий. Я томати вирощую тільки в теплиці, і вони в мене практично не хворіють. Не буду брехати, що зовсім не хворіють, все одно хворіють, але не хворіють цим фітофторозом, якщо я не помиляюсь, бо літо буває і вологе, а буває навпаки засуха. Так, капуста середня для переробки, для закваски, і ще один огірок, ранньостиглий врожай. Огірки то я вирощую на вулиці. Хочу змінювати грядку з огірками, хочу її формувати біля теплиці.
Мамочку.
Та, мамочко. В теплиці, хто бачив наші попередні відео, як ми тут робили в теплиці парничок, то поки все сидить, поки немає тут шаленого результату, але вже насіння трохи прокльовується. Немає тепла, тому Поки сидить, але от бачу, є зверху насінинки, то вони вже дають молоденькі паростки. Тому, як тільки прийде тепло, то будемо мати вже і шпинат, і салат. Тому що воно вологи набрало. Я думаю, що воно тут не замерзне, тому що все одно тут тепло, тут плюсова температура, тому я думаю, що ніхто не замерзне. Тут в нас сидять тюльпани, ще поки всі сплять. Тут хризантемка гарно росте, добре себе почуває, розвивається. І лаванда схована, десь прижилася, а десь ні. Ось такі в нас справи. Поділились ми з вами своїми закупами насіння. Це ще не все. Буде продовження, бо 100% ще я щось захочу. Ну, а розсаду самих квітів вже готових, то 100% я буду також ще купляти. Бо неможливо все, коли немає багато місця, виростити самостійно. Щодо, бо почала говорити обережно. Хочу робити грядку з огірками біля теплиці. Буду переробляти ті, що в мене є, буду формувати нову, робити напередодні самого посіву насіння огірків, буду робити саме, удобряти ґрунт, удобряти кропивою. Еліс грається, удобряти кропивою, цим одуванчиком, кульбабою. Тому, кому така цікава тема, грядка з нуля для огірків, то обов'язково підпишіться ще на наш канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропускати наші нові відео. І також натискайте на дзвіночок. Все. Кому було цікавим відео, також ставте вподобайку, залишайте коментарі, чи ви вже придбали якесь насіння, чи ви вже готові до городнього сезону, бо це такий дійсно азарт для городника. Перше, це покупка нового цікавого насіння. А я на цьому з вами прощаюся. До наступного відео, до скорих зустрічей. Всім пока-пока!